Четвер, 19 червня, в Україні 19 година. У марафоні випуск новин. Його підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». У Нікопольському районі Дніпропетровщини через ворожі обстріли поранено чоловіка. Він лікуватиметься амбулаторно. Про це сповістили в ОВА. Окупаційна армія впродовж дня атакує Нікополь, Мирівську, Покровську громади безпілотниками. Відомо про пошкодження інфраструктури і гаражів. Військові Російської Федерації уранці атакували дроном 84-річну жінку у Херсоні у Корабельному районі. У жінки вибухова травма, контузія, гостра реакція на стрес та поранення. Унаслідок російських обстрілів минулої доби 9 людей поранені на Херсонщині. Детальніше про наслідки розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, добрий вечір і передаю тобі слово, що можеш нам повідомити на тепер.
Олего, вітаю. У Херсоні вдень через атаку російського БПЛА загорівся житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежу. А зранку ворог із безпілотника атакував службовий автомобіль Білозерської селищної військової адміністрації. Поранено 46-річного працівника. Напередодні під час удару по Білозерці російський снаряд влучив поблизу будинку 64-річного чоловіка. У нього вибухова травма, контузія та струс головного мозку. Цієї ж ночі війська Російської Федерації вдарили по пункту базування екстреної медичної допомоги у Білозерці. Пошкоджено гаражне приміщення та дві автівки швидкої. Медики, на щастя, не постраждали. Окрім того, пошкоджено також приватні будинки та аптеку. За медичною допомогою звернулася жителька Білозерки, яка дістала поранення внаслідок обстрілу окупантів вночі 18 червня. У неї вибухова травма, контузія та струс головного мозку. Від удару російського БПЛА травмувалася жінка і у Бериславі на Херсонщині, а вночі дронами в Олександрівку. Вщент згорів місцевий будинок культури. Двоє чоловіків дістали мінно-вибухові травми та уламкові поранення, коли військові Російської Федерації скинули вибухівку саме на цивільне авто. Загалом минулої доби під ворожими обстрілами було 34 населені пункти області. Поранення дістало 9 людей. Щодо Миколаївщини, росіяни обстрілювали з артилерії і FPV-дронів Куцурубську громаду вже вкотре. У селі Дмитрівка поранено 70-річну жінку, також пошкоджено два приватні будинки. А в Інгульській громаді дронами поцілили у сільськогосподарське підприємство, виникли пожежі, утім, на щастя, ніхто не травмувався. Власне, на цю хвилину вся оперативна інформація. Передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Це була Єлизавета Кротик, і вона стежить за подіями на півдні.
Понад 400 ударів завдали росіяни по Запорізькій області, били артилерією та безпілотниками і скидали авіабомби. У Гуляйпільській громаді поранили чоловіка. Ворог атакував і саме Запоріжжя. Вночі на місто окупанти скерували 13 дронів. Побито цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Інна Гогой розкаже подробиці.
Чергова гучна ніч у Запоріжжі. Удари російських дронів по місту зафіксували камери відеоспостереження. На цих кадрах ворожі безпілотники цілять по торговельних рядах. Після вибухів одразу спалахують пожежі. Вогонь охопив виробничі будівлі та автівки. На ранок зі згарищ ще піднімається дим, а у місті триває ліквідація наслідків обстрілів. Звідусіль чути, як працює комунальна техніка. Значних збитків зазнав місцевий бізнес, потрощені склади та поштове відділення, торговельні точки й інша цивільна інфраструктура.
Зруйнована велика кількість підприємств, виробничі складські приміщення. Все це на сьогодні не підлягає відновленню, буде тривати розбір завалів. Зараз декілька речей, які ми будемо робити. Перше, всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати ОСБ для того, щоб позакривати, відновити герметичність.
Надія та Наталія працюють в одному з закладів громадського харчування та мешкають біля місця роботи. Кажуть, добре чули, як дрони атакують Запоріжжя, а від самого ранку вже допомагають наводити лад у розбитому приміщенні.
Я поруч живу, так що я все чула і, скажімо так, бачила.
Наскільки було громко, гучно і як взагалі ви себе поводили?
Ну, гучно було так, що я живу, допустим, на 8-му етажі, у нас дом двох котів. Ну, реально було дуже гучно і дуже страшно.
Олена прийшла забрати пошкоджений автомобіль. Він дивом не згорів, але потребує ремонту.
Ну, з нашою машиною ще більш-менш так, волною вибиті вікна. Не згоріла, але волною вибиті вікна. Вона трошки далі стояла. Будемо тепер забирати, виїжджати. Дорогу розчистила, щоб можна було виїхати. Осколків дуже багато, повреждень дуже багато.
Під час вибухів пошкоджень зазнали й з десяток багатоповерхівок. У висотках побило вікна, балкони та двері. У деяких квартирах на стінах з'явилися тріщини. Люди шокуються у чергу за будматеріалами, щоб залатати вибиті шибки. У дворах комунальники нарізають ОСБ-щити.
До 7 ранку вже встигли закрити майже 100 потрощених вікон у 5 багатоповерхівках. Працює 6 екіпажів, це 3 десятки фахівців.
Задіяна автовежа, щоб дістатися верхніх поверхів. Першочергово це демонтаж зруйнованих частин, це скло, рами і встановлення тимчасового захисту.
У мобільних пунктах допомоги можна подати заявки щодо пошкодженого житла.
Приймаються заявочки, допомога надається в прийнятті заявочок через Дію за програмою єВідновлення. Консультацію надаємо.
Місцеві жителі кажуть, останнім часом вибухи у місті лунають частіше, тож коли стає вже надто гучно, ховаються за двома стінами. Так ночували і цього разу.
Після першого вибуху схватила.
Після першого вибуху схопила в ковдру дитину, вискочили в коридор, хотіли вибігти в під'їзд. Але одразу був другий приліт, не встигли. Почали вибігати на третьому прильоті, добігли до другого поверху, як посипалося скло в усьому під'їзді.
Під час цієї атаки росіяни скерували на Запоріжжя більше десятка дронів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Допомагати розбирати завали і консервувати потрощені російськими обстрілами будівлі. На Харківщину прибули рятувальники з Київської, Львівської, Житомирської областей. Із собою привезли обладнання, важку техніку. Роботи чимало. Треба розбирати школи, адмінбудівлі, які розбиті давно і можуть будь-якої миті завалитися. Репортаж Світлани Шикери.
Рятувальники піднімають в небо дрон, щоб згори оцінити масштаб руйнувань.
І оці плити покриття, вони були зложені. Дві сюди і дві наступні.
У цю дев'ятиповерхівку тиждень тому поцілив російський дрон. Зруйновані перекриття, вигоріло 12 квартир. Рятувальники обережно прибирають потрощені плити.
Це вже аварійних плит знято 9 і певні конструктивні елементи, огороджуючі, які знаходяться в аварійному стані міжквартирної стіни.
Розбирати пошкоджені будівлі харківським рятувальникам допомагають колеги з інших областей. Спрямувати зведений загін для підсилення Держслужби з надзвичайних ситуацій попросила Харківська ОВА.
По всій Україні було створено зведений загін наших рятувальників з залученням спеціальної техніки. І наразі працює 15 одиниць такої техніки і близько 34 осіб особового складу, які прибули до нас з інших регіонів України. Плюс постійно працюють 24/7 саме харківські рятувальники. І таким чином за минулий тиждень нам вдалося пройти 8 локацій.
Загалом необхідно відновити 90 об'єктів.
Перш за все, це людське житло, це житлові об'єкти, це також об'єкти державної і комунальної власності, це заклади освіти.
Рятувальник Іван Даців приїхав із Дрогобича Львівської області. Розповідає, одразу довелося розбирати завали цивільного підприємства з підвалу, там, де блокували 6 тіл.
Тут нема толку, що можна понадівати.
Нині знімають бетонні плити на висотці, такі даються найважче.
Ну, більше будинків, бо тому що переважно то висота десь, 10-й і вищий поверх. Ну, там треба і дивитися, і страхуватися, дивитися, щоб стати туди. Так само і взаємодію з краном треба мати. Тоже, не все теж реально і можливо розібрати.
Інженерна техніка з Дніпропетровської області, фронтальні навантажувачі з Івано-Франківської і Рівненської. Рятувальники розбирають лише ті об'єкти, які згодом планують відновити. Приміром, цю школу. Тут треба зняти все, що може обвалитися, а потім законсервувати. Школу було зруйновано ще в 2022-му, і тому працювати ще тяжче.
Будівельні конструкції вже вони більш крихкі, тому що і зима пройшла, і морози були, і сонце, тому там чуть складніше, воно все сипеться. Тому там, да, роботи проводяться чуть-чуть довше, і там треба залучати більше в основному інженерну техніку.
Швидко працювати не вдасться, діляться рятувальники. Робота складна. Спершу кожен елемент обстежують, потім демонтують так, щоб не зачепити іншу частину будівлі та нікого не травмувати. Досвід таких робіт у цього зведеного загону є. Раніше вже розібрали 12 схожих об'єктів у Сумській області. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Санкційний тиск на Росію та її спільників має посилитися, зокрема на танкерний флот. Рішення з цього приводу ухвалили на нараді під головуванням президента України. Володимир Зеленський наполягає розширити санкції на капітанів російського флоту, на нафтові термінали та газовози. Президент зауважив, Росія і Іран використовують одні й ті самі нафтові танкери. І закликав партнерів України підтримати нові санкції, щоб позбавити Росію можливості затягувати війну. Сили оборони України стримують наступ російських окупантів. Сьогодні на лінії фронту відбулося 88 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. Інтенсивні бої на Покровському напрямку тут відбили майже 30 атак, на Лиманському – 20. Сьогодні ворог обстріляв прикордоння Сумщини та Чернігівщини. Усі деталі у нашому огляді.
На Харківщині бійці Хартії FPV-дронами та вампірами прибирають загарбників із нашої землі. Після оперативних і точних атак у росіян палахкотить техніка, а особовий склад знищений. На Вовчанському напрямку артилеристи-прикордонники бригади «Гарт» відпрацювали по ворожих опорних пунктах, ліквідовані 26 окупантів і точки злету БПЛА. Під час одного із зіткнень дрон-розвідник РФ намагався протаранити український вампір, але втратив керування і розбився. Наш бомбер не пошкоджений і виконав бойове завдання. Відео з Куп'янського керунку. За кілька днів прикордонники підрозділу бригади «Помста» знищили ворожий танк, одиницю бронетехніки, дві вантажівки, два мотоцикли та влучно відпрацювали по піхоті московитів.
Третя штурмова не припиняє мінусувати ворожих зайд FPV-дронами. На цих кадрах противник тікав, але пташки трійки літають швидше. Наздогнали і протаранили броньовану техніку, ліквідували окупантів.
На Лиманській ділянці фронту росіяни провели 14 штурмових дій. На Луганщині вони атакували в напрямку Греківки.
На Лиманському напрямку ворог із системи залпового вогню «Град» готувався до обстрілу українських позицій хімічними снарядами. Та завдяки злагодженим діям трьох підрозділів Сил оборони установку знищили FPV-дронами. Після детонації боєкомплекту здійнявся рудий дим – характерна ознака застосування хімічної зброї. Прикордонники-оператори дронів «Феніксу» на Краматорському керунку знищили ворожу буханку, антенну зв'язку, укриття і кількох загарбників. На цьому відео дронарії 5-ї штурмової професійно зачищають трубу з противником. Спершу знищують захисні споруди двома FPV «Камікадзе», а потім ведуть останній безпілотник майже до кінця труби. Кадри 28-ї бригади. Торецький напрямок стабільно один із найскладніших. Російська орда суне без упину. Серед густої зеленки, прикриваючись антитепловізорами, щоб не побачив ніхто. Побачили і знищили. Роботу успішно виконали пілоти дронів «Спалаху» і підрозділ «Курт енд Компані». А це вже робота воїнів бригади «Хижак». Розвідка повідомляє про рух ворожої піхоти. Черговий передає координати артилерії і філігранний постріл калібром 122 мм, як зазвичай успішний. Цей день окупанти не забудуть ніколи. Важким лишається і Покровський напрямок.
Загарбники атакували позиції Сил оборони в районі Полтавки, Малинівки, Миролюбівки, Променю, Миколаївки, Удачного, Новосергіївки та Олексіївки. Тривають важкі бої. Противник намагається реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ. На Новопавлівському напрямку українські оборонці самовіддано протистоять атакам противника в районах Веселого, Мирного, Розливу та Запоріжжя Донецької області.
Кадри роботи морських піхотинців, на них чергова добірка знищення загарбників. Ворог і далі тероризує цивільних, відеорятувальників Донеччини. Напередодні вони ліквідували пожежі після російських обстрілів у Святогірську. В адмінбудівлі та двох житлових будинках є потерпілі. Загасили займання від ворожих ударів і в Андріївці Краматорського району. Горіли дві адміністративні будівлі. Аби вберегтися, місцевих жителів закликають виїжджати з небезпечних територій. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ізраїль продовжує масовану атаку на Іран. Під ударом ракетні склади та атомна станція в Бушері. Ізраїль задіяв 20 винищувачів, дронами знищив вантажівки з балістичними ракетами просто на місці запуску. Ізраїльські військові кажуть, що частина ракет Ірану містила касетні боєприпаси. За оцінками ізраїльської армії, вони знищили 2/3 пускових установок іранських балістичних ракет. Ще одним ударом Ізраїль поцілив у єдину АЕС, що працює у місті Бушер. Об'єкт функціонує на російському паливі. У відповідь Іран не виключає закриття Ормузької протоки. Через неї проходить п'ята частина всього світового нафтового експорту. Кораблі вже почали уникати іранських вод. Водночас міністр оборони Ізраїлю відвідав місце ранкового ракетного удару Ірану по лікарні і заявив, що верховного лідеру Ірану Алі Хаменеї слід усунути.
Ми б відправили армію оборони Ізраїлю, вивезли б його та ліквідували. І саме так, відповідно, я бачу нинішню ситуацію. Хаменеї – це сучасний Гітлер.
Найбільшу в історії операцію з безпеки запускає НАТО напередодні свого саміту. Гаага, де розгорнеться форум наступного тижня, стає фортецею, пише видання Associated Press. У рамках маневрів під назвою «Помаранчевий щит» місто охоронятимуть тисячі військових і поліцейських, встановлять металеві огорожі, дороги та повітряний простір закриють. Працівникам офісів рекомендують у дні саміту залишатися вдома, адже громадський транспорт курсуватиме за зміненими маршрутами. Паркування біля ключових об'єктів заборонять, делегатів супроводжуватиме військова поліція. У Північному морі чергуватимуть фрегати, а у небі винищувачі F-35 та гелікоптери «Апач». Загалом залучать 27 тисяч поліцейських і 10 тисяч військовослужбовців. 210 мільярдів євро заморожених російських активів залишатимуться у ЄС щонайменше до кінця року. За словами речника Єврокомісії Маркуса Ламерта, прибутки від суми йдуть на користь України, на її оборону і відновлення енергетики. Із цих коштів гаситимуть кредити, надані Україні державами Великої Сімки. Позиція ЄС незмінна, Росія має заплатити за збитки, завдані війною, а от в який спосіб буде вирішено на переговорах. Традиційний овочевий борщовий набір цього сезону знову подорожчав. Серед причин – різкі зміни погоди та шкідники, як наслідок зростання вартості городини. Яких іще цінових сюрпризів очікувати цього сезону, розкаже Ірина Васюра.
Відкриваємо листочок, дивіться, свіженько, все, роса, все як красиво.
Пан Василь показує капусту з власного городу. За кілограм просить 40 гривень. На базар сьогодні вибрав найкращу, та через перепади температури цьогорічний врожай, ділиться чоловік, ніякий.
Багато вимерзло, дуже багато. Ну, десь процентів від 50 до 70 вимерзло перві морози. А далі так потихеньку.
Ну, трошки є, і то слава Богу.
Та якщо капуста в ціні зросла лише на 5 гривень, то картопля цьогоріч коштує на ринку близько 60. Найдешевша традиційно зелень. Пучок петрушки чи цибулі можна взяти за 10 гривень. Вдвічі зросла вартість молодої моркви та буряка.
Звісно, що зросли. Весна холодна, врожаю набагато менше. Появилась перша морквочка, бурячок 100 і 80 кілограм. Ну, як для такого товару це наче дороговато, але перше молоденьке. Ну, це вже все одно трошки подешевшало, бо саме геть недільку назад ще було плюс 20 до цієї ціни. Тобто потихеньку падають, це все Одеса поки що.
Не радять продавці сподіватися цього сезону і на дешеві фрукти.
На дерево теж. У нас кизил вимерз, смородина в зав'язі мало. Ну, коротше, такі діла.
На Черкащині висадили понад 50 тисяч гектарів картоплі та трохи більше, як 20 тисяч гектарів інших овочів. Нинішні ціни формують умови вирощування цього сезону та собівартість городини.
Ціни на овочі в 2025 році, ймовірно, будуть змінюватися залежно від погодних умов та обсягів виробництва. Але загальна тенденція буде до зниження цін у літній період. Прогнозований валовий збір картоплі та овочів на рівні минулого року. В минулому році було зібрано 917 тисяч тонн картоплі та 385 тисяч тонн овочів.
Окрім весняних холодів, додали збитків і шкідники. Втім, запевняють експерти, у розпал сезону незначного здешевшання овочів усе ж можна очікувати. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Марафон триває. Ірина Баглай готова інформувати вас про важливе наступну годину. Колего.
Дякую. Отже, РДК отримали дані про РЕБ Росії. Як це вдалося добровольчому корпусу, що воює за Україну, і які наслідки матиме для ворожої армії, почуєте у нашому ефірі.
Десятки загиблих, сотні поранених. Росія здійснює масовані атаки на Україну і цілеспрямовано б'є по мирних жителях.
Росіян зброя примітивна, зате напхано вибухівки стільки, скільки можна її туди напхати.
Як захиститися від ворожих атак? У чому нам може допомогти досвід Ізраїлю? Та чи здатен підземний паркінг стати безпечним укриттям? Обійти найнадійніший захист. Російський добровольчий корпус розсекретив параметри систем РЕБ, якими так вихвалялися в Кремлі.
Мають купу проблем і недоліків, мають сліпі зони і, наприклад, неможливість всеосяжно працювати, як вони зазначають.
Як вдалося пробити повітряний щит, якому аналогов нет? Ексклюзивні подробиці з першоджерел.
Війна між Ізраїлем та Іраном. Чи втручатимуться у конфлікт Сполучені Штати Америки? Та як це вплине на Україну? Аналізуємо всі можливі сценарії розвитку подій. Сьогодні у випуску «Єдині головне».